Влаштуйся зручно. Вдих, видих. Ти вже пройшла шлях. Ти вже дозволила собі сумувати. Ти вже визнала свою силу бути навіть без нього поруч. А зараз давай доторкнемось до головного, до тебе. Поклади руки собі на груди і просто побудь з собою. Без планів, без ролей, без очікувань. Вдих, видих. Скажи всередині себе: я опора сама собі. Не тому, що мусиш, не тому, що нікому більше, а тому, що можеш. Тому, що в тебе є джерело. Глибоке, справжнє, незламне. Згадай себе в моменти, коли ти вже стояла, коли проходила біль, втому, темряву і вставала. Ти жінка, що народжує світло навіть у найтемніші часи. Зараз ти не мусиш бути сильною, ти просто є. Зі своїм серцем, яке б'ється, зі своїм тілом, яке тримає, зі своєю душою, яка пам'ятає, хто ти. Ти не одна, бо ти з собою. Вдих, видих. Відчуй свій хребет, свої плечі, свої ноги. Відчуй, як вони тримають тебе. Твоє тіло – це дім, твоя увага – це турбота, твоя любов до себе – це сила. Повтори ще раз. Я опора сама собі. Я дім, у якому тепло. Я серце, яке любить. Я сила, що не потребує дозволу.
Немає нічого сильнішого за жінку, яка вміє бути собі другом, яка чує себе, яка тримає себе. Ти не просто чекаєш, ти живеш. Ти не просто терпиш, ти твориш. І навіть зараз, у непростий час, ти залишаєшся джерелом любові. Обійми себе. Фізично, руками, ніжно. Скажи собі: я з тобою, я тебе бачу, я тебе люблю. Повертайся до цього стану, коли буде важко. Він у тобі. Ти опора. Ти сила. Ти життя.